Всім привіт, друзі! З вами знову я, ЮСТ, і сьогодні я б залетів в такий режим. Ну, тут ніби з гри в кальмара ламати такі, ну, печення. Ну, ті, трикутник, круг, квадрат. Тут ще десь грає, до речі, мій підписник. А от він. Підписничок, привіт. А от цього і підписника база. Що тут в нього, до речі, є? М, нічого собі. Це, напевно, якісь круті. Добре, я тоді йду сюди. Що це таке? Заходжу. Що це? О, прикольно. Е, стоп. У мене погана оцінка зі школи. Зі школи, так.
The Dalgona is fragile, much like our planet, our societies, and even our own minds.
Як я зрозумів. І тут можна вирізати печення. Я дивився, дивився. Зрозумів, що можна вирізати печення. Тут мене мама, чи хто це насварила.
Cutting it without cracking it is not brute force.
Що я це дивлюсь. Як я поняв, я втік з хати і відкрив свій. Нормально я так улетів. Нормально мама свого сина викинула. Е, чи хто я? Ну, і да, я так зрозумів, ну це бачите, отут е, така ніби відмітка гри в кальмара. Ну, я зрозумів, то зараз я відкрию ніби свій магазин, так. Так, відкриваємо. п'ятдесят доларів тут треба free. Класно. Мені тут треба самому вирізати печення. Не, ну в мене непогано виходить. Оп. О, в мене вийшло. Апгрейд. Класно, я апгрейдив. Що тут у нас? Free є. Більше тут нічого. А от що тут ще є роздають. Так, далі, далі можна вирізати. Я тут зрозумів, що буде легко дуже виживати, ну, вирізати. Трикутник. Цікаво, що там мій підписник робить. Так, розрізаємо ще оце. Не знаю, що е, круг. Так, думаю, можна той. Зараз ще оце виріжу і зараз нажму close. Так, е, все, нажимаю close. Так, ну, я так зрозумів, що тут ніби щось можна купити. О, якийсь. О, підписник прийшов, який тут якийсь чел сидить. Може, це підписник, я не, не пам'ятаю. Ну, він нам гроші заробляє. Прикольно, тільки він щось дуже мало заробляє. Я більше заробляю. Я потім ці апгрейди зроблю. Бо щось вони дуже дорогі. Ну, не прям такі дорогі. Капець. Я їх я дуже легко вирізаю, просто отак от можна робити. Я не знаю, як ця гра називається. Якщо це, це, це відео набере. Так, майже довирізав.
Капець, тут довго треба гроші той заробляти. Ну, добре, добре, що тут легко їх заробляти. Так, що тут у нас ще є? От тут ще можна купити. Знову якийсь чого рандомний у нас заробляє. Тут це якась free зона. Що це? Що це таке? Claim for free. А тут треба грі лайк поставити, я поняв. Я, можливо, це зроблю. У. Це мій друг. І дивіться, друзі, якщо це відео набере приблизно е, сто лайків, або п'ятдесят, ні, п'ятдесят лайків, якщо це відео набере п'ятдесят лайків, я зніму другу частину. Якщо це відео набере п'ятдесят лайків. Тому якщо це вам гра подобається, я ще в другій частині скину назву. Якщо на, на цьому відео набереться п'ятдесят лайків. Е, так, зараз ще виріжу. Так, я тоді починаю вирізати цей трикутник. Close. Зараз поставлю собі більше оцих. За п'ять якийсь апгрейдер. Ну, купляємо. Не пам'ятаю, що я купив. Щось там ікс два. Так, якусь цю штуку. Що у нас є? Якась хата. А, це нас на базу телепортує. Віп штука. Що тут у нас в магазинчику? Зрозуміло. Тут то, що роздають. Ну, тут трохи треба довго качатись. Ну, коротше, я вас покличу, коли в мене отут вже буде тисячу цих грошей оцих от. Я вас покличу. Ну так, я вже, ну, набрав тисячу гривень і сто тридцять шість тих монет. Зараз собі тут е, е, поапгрейджу. О, це теж хтось рандомний. Ну, я зараз нормально. О. М-м, підписник прийшов. Класно. Привіт, підписничку. О, підписник. Підписник, це ти. Лише я йому це сказати не можу. Е, ні, ну, в принципі, я можу написати, але то, можливо, пізніше. Ну так, і зараз я той. Е, е, ну, підписник вже тут пішов кудись. Ну, дивіться, як в мене вже гроші летять. сто сімдесят два. А я ще чув, що вони тут спати можуть. А вони поки що тут не сплять. Ну, я поки можу. Ні. Поки подивлюсь, що тут таке є. Тут можна апгрейдити.
Я заапгрейдив все, не знаю на що. Так. Не знаю. Ну, ніби тут нічого немає в мене більше на базі. А той. А де мій підписничок? Він же десь був. Де підписник мій? Скажіть мені, де мій підписник? А от мій підписник. Підписничок. А хто що в мене підписничка? Його апгрейдені оці, вони якісь в нього кращі. О, тут ще. Тут той, що за джентела, якийсь. О, віп-гость в нього є. Тут. О, тут в нього я є. Підписничку, дякую, що його мене тут поставив. І знову мене. Так я тоді до себе до хати. Ну, не до хати, а сюди. Подивлюсь, що тут є. Тут є якісь прискорювачі. Цікаво, навіщо вони і для куди вони ведуть. Ну, то, напевно, щоб базами ходити, а тут кудись можна зайти? Ні? А навіщо тут все ніби, щоб е, бази ніби? Ходити один до одного чи що? Ще не розумію добре. Навіщо то мені? Ну, навіщо то зроблено? Зараз йду сюди. Нічого так то і нема. Отут зараз йду сюди, тут є якась штука. Піду провірю, що тут. Можна відкрити? Аго. Так, як тут? Як це відкрити? Це треба грати якусь пару. А, це в цьому. Випадає в цьому календарі. Так. Ну, не знаю. Ну, я, напевно, на цьому вже буду завершувати. Ну, бо щось, ну, я тут пограв вже. Ну, я розумію, тут можна ще довго розвиватися. Ще. От я от, от... Ну, я розумію, тут можна ще розвиватися. Я зараз подивлюсь, можна якось оцих качати оцих? Я бачу, що ні. Ну, не знаю, на цьому я тоді, напевно, зараз зроблю цю штуку. І буду, напевно, завершувати. То що це в нього таке за штука? Його що, будити? А, тут вони ще спати можуть. А, я думав, що тут на а, той можна лишити, щоб вони тут прокачували, а тут не можна так. Ну, не знаю, ну отак от, друзі, я тут розвинувся. Ну, не як на мене, непогано. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Е, дякую всім, що, е, хто додивився до цього моменту. Якщо на цьому відео набереться п'ятдесят лайків, не п'ятдесят тисяч, не п'ятдесят е, мільйонів, а просто п'ятдесят. Якщо на цьому відео набереться п'ятдесят лайків, я зніму другу частину. Ну і так. Ну і все. Всім па-па.